Раз, два, три, да, у п'ятому. Юлія! Юлія!
Янукович вкрав, фальсифікував вибори. Він не наш президент! Наш президент Юлія Тимошенко!
Юля наш президент! Юля наш президент!
Друзі, друзі, і що б там не було, і як би він не ховався від народу у себе в Межигір'ях, на золотих унітазах, ви ж бачили, були публікації в газетах, в інтернеті, його князівство в Межигір'ї, ті розкоші і те золото, на якому він. І в той же час він відмовляє простим людям в соціальних виплатах, в тому числі міліціонерам. Слухайте, Янукович збільшив вам вислугу років, на 5 років будете більше служити. Юлі волю! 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 Юлі волю!
Щоб з тюремних вікон бачили Юлі волю!
Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Луценку свободу! Луценку свободу! Луценку свободу! Луценку свободу! Луценку свободу!